Рівно два тижні тому приміщення ОДА штурмували активісти Ужгородського Євромайдану. Того ж дня роботу усіх управлінь та відомств було призупинено. З того часу відбулося кілька звільнень та призначень. Деякі департаменти не працювали взагалі. Зміни, однак, не торкнулися фінансового управління, воно не працювало тільки один день.
Ми працюємо, в нас поза ненормований робочий час. Ми цю роботу, яку не зробили, ми її рано чи пізно мусимо зробити і в відповідні терміни. Наразі ми от завершили роботу по експертизі прийнятих бюджетів міст, район обласного значення та районних бюджетів. Хоча, якщо в сумі брати, то два з половиною мільйона тільки недовиконано по місцевих бюджетах. Але це не нам не мішає платити планово всі виплати, які передбачені на січень-лютий.
Пікетувальники відразу після блокади приміщення на Народній зазначили, усі, хто в адміністрації відає соціальними виплатами, повинні працювати у звичному режимі. Тож без перебоїв останні два тижні працювало і управління пенсійного фонду. Затримок по пенсіях наразі в області немає.
І сьогодні ми розпочинаємо фінансування, це четверте-п'яте число на пошту закриваємо порядка двадцяти одного з половиною мільйона і порядка десяти мільйонів йде на четверте-п'яте число на банки. В послідуючому дні, як буде приходити у нас фінансування, ми щоденно віддаємо ці кошти на поштовий зв'язок для того, щоб ми могли виплатити вчасно пенсії. Проблем на сьогоднішній день поки немає. Пенсійні фонди так же само працюють в штатному режимі, без всяких затримок.
З понеділка усі два десятки управлінь працюють у звичному режимі. У холі ОДА від штабу активістів залишилися тільки декілька плакатів, свічки та квіти на вході до будівлі. Координатори громадських рухів зазначили, позаяк почав роботу новопризначений голова адміністрації, то необхідності блокувати приміщення немає. Самі ж вони продовжать роботу відповідно до загальної ситуації в країні.